Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина п'ята. Ви можете швидко перетворити букет блискучих ідей на поганючий продукт, якщо намагатиметесь реалізувати їх всі водночас. Ви просто не зможете одразу зробити геть усе, що хочете, і зробити це добре. У вас обмежений час, ресурси, людські можливості та здатність до концентрації. Отже, пожертвуйте частиною своїх геніальних ідей заради більшого добра. Краще зробити пів справи, але лобзиком, ніж усю, але сокирою. Багато речей стають кращими, коли їх скорочують. Режисери вирізають гарні сцени, щоб зробити чудовий фільм. Музиканти не включають хороші треки, щоб вийшов драйвовим альбом. Письменники видаляють сторінки цікавого тексту, аби книжка була динамічною і захопливою. Отже, починайте відрубувати зайве. Щоб отримати щось пречудове, треба безжально відкинути те, що є просто добрим.